Ветерану російсько-української війни, який їхав додому в Чернігів, на автовокзалі Суми не видали безкоштовний квиток. Він розповів, що касирка порадила отримати іменний квиток, а вже вдома просити в місцевих чиновників відшкодування. Чому не продали і хто має відшкодовувати такі витрати учасникам бойових дій – далі.
Це фото зі сторінки у Фейсбук Віталія Кирилова. Його він опублікував минулого тижня. Тоді, розповів нам чоловік, він мав повернутись від батьків, які живуть в Сумах, додому в Чернігів.
Сталося на звернення. Я пред'явив посвідчення учасника бойових дій, запросив квиток до Чернігова, але в касі мені сказали, що не можуть реалізувати і у них немає пільгових місць. Я сказав, що перевізники мають забезпечити пільгові місця, на що мені в касі сказали, програма не пропустить пільговий квиток. І порекомендувала звернутися, придбати повний квиток за повну стоїмость і потім звернутися до своєї обласної державної адміністрації на відшкодування мого переїзду.
Їхати Віталій мав автобусом із обласного автовокзалу. Начальник станції Олександр Шпак каже, касирка не винувата, в неї не було підстав видавати такий квиток.
Ми не мали можливості продати квитка даному представнику пільгової категорії, так як в даному випадку між перевізником і органом соціального захисту не було і на сьогодні немає заключеного договору на компенсацію пільгових перевезень.
За словами Олександра Шпака, обслуговує маршрут, яким мав їхати учасник бойових дій, приватний перевізник Ігор Будник. Той сказав, що договір не підписав, бо з ним не розрахувались за пільгові перевезення ще за минулий рік.
На цьому маршруті 10 тисяч. Не влаштовує от по акту розбіжності. Це вони обмежують вартість відшкодування і, понятно, що 85% безкоштовно зараз ніхто не може працювати. Або стоїть питання закрити, або їздить по повній вартості. Я запропонував їм виплатити відповідно протоколу розбіжності до договору. Запропонував виплатити. Ну, а воз і нині там. Я знаю перевізників по 300 тисяч должні.
Договір за відшкодування коштів за перевезення пільговиків укладається між перевізником та відділом соцзахисту за місцем реєстрації перевізника, говорить директор обласного департаменту інфраструктури Володимир Дудченко.
Хочу сказати, що більше, мабуть, 95% перевізників, які виконують у нас перевезення пасажирів на автобусних маршрутах, підписали договори на відповідні договори на відшкодування коштів за пільгові перевезення. Але є такі перевізники, в частності і перевізник, який виконує, обслуговує маршрут Суми Чернігів, який на сьогоднішній день, я з'ясував, відмовився від підписання такого договору. Сьогодні ми направимо відповідний лист на Міністерство інфраструктури і Міністерство, значить, як замовник, повинно вплинути на цього перевізника. З ним і відповідний дозвіл повинен бути анульований.
Гроші, з яких відшкодовують пільгові перевезення, акумулюють в обласному бюджеті. Туди ж їх мають перераховувати бюджети громад, розповіла Людмила Мусіяка, представниця обласного департаменту соцзахисту. За її словами, на початок цього року приватним перевізникам вони завинили близько 4 мільйонів гривень. Зараз прораховують кошти на фінансування програми на рік 2022.
На 12 число ситуація складається таким чином, що громади прийняли рішення стосовно перерахування коштів на 70, більше ніж на 70% від 16 мільйонів. Фактично перерахували кошти на 50%. Ми розраховуємо, скільки ж кожна громада повинна перерахувати до обласного бюджету. По-перше, це кількість пільговиків ми враховуємо, які проживають на території громади. А друге – фінансову спроможність громади. На цей рік передбачається 16,4 мільйони гривень для відшкодування саме перевізникам.
Обласна програма працює з 2016 року. Тоді держава перестала фінансувати пільгові перевезення. На початок цього року в області було 6 громад, які не брали участі в фінансуванні обласної програми. Зараз залишилась одна – Конотопська громада.
Подібну територіальної громади впродовж року можуть звернутися відповідно 1 грудня він може прийти з цим квитком і отримати компенсацію за.
Як пояснював нам раніше її голова Артем Семеніхін, не долучились, бо мають свою міську програму відшкодування проїзду пільговикам. Віталій Кирилов відбув в зоні бойових дій 4 ротації. У 2014 році в складі гаубичного самохідного артдивізіону брав участь у визволенні Рубіжного, брав участь у деблокуванні та утриманні безпечного коридору до Луганського аеропорту для поставок боєприпасів та харчів захисникам летовища. Тоді, каже, додому дістався попутним транспортом. Чи йти до суду, думає. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
З Чернігова до Сум ветеран доїхав безкоштовно. Законодавство України передбачає, що учасники бойових дій мають право на пільговий проїзд всією територією України, незалежно від місця проживання, усіма видами наземного транспорту, крім таксі.